Українську залізницю знову трусить від вибухів, незважаючи на оголошене тимчасове перемир'я, за останню добу на сході сталося щонайменше три умисних підриви. З інтервалом усього півгодини о 5:30 і о 6 ранку у Луганській області невідомі підірвали залізничні шляхи на перегонах Кіндрашівська-Нова Городній та Краснозерівка-Городній. По одному з них курсує потяг Москва-Луганськ. Залізничники кажуть, що вже відновили ці підірвані бойовиками ділянки. Ще раніше, о 2:20, вже у Запорізькій області невідомі вибухівкою суттєво пошкодили залізничний міст у районі станції Оріхівська. Рух потягів на цій ділянці довелося взагалі зупиняти. Нагадаю, що за останні дні це вже п'ятий подібний випадок. 22 червня два вибухи пролунали в Донецькій області. Внаслідок одного з них із рейок зійшло 14 вагонів. Усі інциденти наразі розслідують правоохоронці і оперативники СБУ.
Это угрожает вопросам безопасности проследования поездов. Мы обеспокоены тем, что на данных участках довольно-таки интенсивное пассажирское движение, это пригородные поезда, пассажирские поезда. Конечно же, данная ситуация может угрожать вопросам безопасности железнодорожников и пассажиров.